Я сьогодні вже третій раз прибігла в офіс, бо замовлення поступають і поступають. Сьогодні неділя, у мене вихідний, але я цілий день працюю, бо люди звертаються. У нас дуже класна, ефективна, корисна продукція, яка дає результати. Це німецька продукція. Ось замовлення таке відправляю. Аптечка швидкої допомоги. Три засоба. Це три наших засоби, які просто необхідні в кожній родині, в кожній сім'ї. Якщо у вас є маленькі діти, а може, у вас є батьки, які вже в старому, пожилому віці, цією аптечкою користуються з малку до велику. Спрей швидкої допомоги. Він лікує горло, нос, глаза, очі, всі шкіряні захворювання, алергії, дерматити, рани, укуси, порізи, ожоги, грибок на ногтях, запалення після депіляції знімає, після гоління чоловікам просто класна штука, зволоження глибоке. На клітинному рівні регенерація йде клітиночок. Запалення знімає, ну і дуже багато кров останавлює і можна наносити на відкриті рани. Далі в аптечці швидкої допомоги є концентрат гель, чистий листовий гель 90% алоє. Він теж ну, наружного використання, і також можна і на слизові оболочки. Зараз відео знімаю. І гель-концентрат допомагає при укусах, ранах, порізах, від ожогів, від грибка на ногтях. Може, ви там рибою укололи і у вас гниє палець, теж це допоможе. Концентрат від запалення вушка намастюємо, концентрат, ну, при інтимі, від неприємних ощутів, для зволоження і від грибка, від молочниці. Коротше, при половому акті используйте замість смазки. Крута штука, вам гарантую. Дуже мої всі клієнти задоволені. Також є в аптечці швидкої допомоги крем з прополісом, заживляючий захисний крем з прополісом. Він робить шкіру гладенькою, м'якою, шовковистою від всіх подразнень, від запалень, від сухої шкіри, від сухих п'яточок та тріщинок. Крем для обличчя використовуйте, шия, декольте. Цей крем можна малишам від памперсів, від запрівання, там ось при такій дії. І замовив клієнт Супер Омегу Актив. Омега нужна всім. Це жирні кислоти, жир натуральний. У вас не буде застою желчі. Ця омега розтворяє холестеринові бляшки у судинах та не дає осідати поганому холестерину. Це для гормонів, для зору, для пам'яті.